Так ковельчан вчать виживати на війні. Інструктори навчально-тренувального центру «Тернове поле» провели вишкіл із двох дисциплін.
Вміння володіти зброєю, перш за все, тому що це навики, і їх потрібно знати. Якщо немає, і це є проблема. І медична допомога, вчасно надати собі медичну допомогу.
До вишколу долучилися двадцять учасників. Серед них були курсанти «Тернового поля», які пройшли десятиденне навчання з тактико-спеціальної підготовки.
Дуже корисний і, я так вважаю, що потрібний для кожного зараз в нинішній час е, вишкіл, який, ну, дай Бог, щоб не кожному не знадобився, але кожен чоловік, навіть дівчина, повинна мати розуміння про те, що таке військова справа, що таке поводження зі зброєю.
Були на навчаннях і ті, хто взяв зброю до рук уперше.
Повинен кожен чоловік вміти елементарне якесь поводження зі зброєю, так як дійсно у нас є війна і вона стосується кожного українця. Та, в принципі, і в цілому вже в двадцять третьому році вже й дуже багато жінок стали на захист нашої держави.
Для новачків заняття, каже інструктор, були складними.
Вже в їх потомились руки, тому що працюють м'язи, які ніколи не працювали, їм потрібно тримати автомат, все незвичні м'язи працюють. Так що нічого, пару раз потримаю, все буде добре, звикнуть. Якщо буде бажання далі тренуватися.
Не виходить це зробити так швидко, як воно повинно бути. Тому е,
Тому потрібно практикувати.
так, коли чим більше практики, тим е, мис- мишцева пам'ять, вона становиться більш, скажімо так, е,
Накладення турнікету, вправність зі зброєю, поведінка під час вибухів – це і не тільки за чотири години експрес-навчань освоїли ковельчани.
В принципі, вдавалося, але виконувалися якісь такі руки, рухи, які ми не виконуємо в повсякденному житті. Тому були деякі, може, складнощі з моторикою, але це, ну, якби за декілька разів можна самому повторити і буде виходити без проблем.
Насамкінець учасники, які вперше брали участь у вишколі, спланували й провели штурмову операцію.
Взагалі сама концепція захопити місцевість з людьми, ворогами, ну, будь-яку. Тобто підкрастись непомітно, зробити ефект несподіванки.
Наступний вишкіл у Терновому полі планують організувати в Луцьку наприкінці травня. Анастасія Качина, дванадцятий канал.